Євген з головою занурився у комп'ютер, забувши, де він є. Керівник відділу вже кілька разів поглядав у бік свого підлеглого, роздумуючи, що ж там таке важливе він вирішує, що ні разу навіть на годинник не зиркнув. Зазвичай Євген останні години дві тільки на нього і дивився. А у того була важлива місія у грі. Він вже другий день бився над тим, щоб пройти цих бісів надскладний рівень, і ніяк не міг відшукати лаз, щоб обійти ті чортові западні, що траплялись його герою на кожному кроці. І коли вже от-от пару кроків і він у виграші, пролунав телефонний дзвінок. Від несподіванки Євген смикнувся, і герой успішно провалився в пастку. Проклинаючи все на світі і мало не кинувши телефоном об стінку, він подивився на екран. Ну а як же? Хто ж то може бути, як не його дружина Свєтка? В неї був талант нагадувати про себе в саму непідходящу хвилину. Він вже збирався вимкнути телефон і не відповідати, але наткнувся на запитливий погляд керівника, що сидів навпроти, і, зробивши заклопотаний вигляд, натис на кнопочку відповіді. Нехай той думає, що телефонують по роботі. Алло, промуркотів, притуливши телефон до вуха. Ти ще довго там? Відчув по голосу дружини, що вона була чимось аж занадто заклопотана.
Я взагалі-то на роботі. Що вже трапилось?
Спитав, а подумав, невже знову кран у ванні зірвало? Він намагався відремонтувати пару днів назад, і нібито все стало нормально. Але не був впевненим, що от крутити і закрутити його, нічого більше не зробивши, то саме той ремонт, що був потрібний. Та в тебе тут гості, сердито проговорила жінка. Чекають на тебе з нетерпінням. Прийдеш, сам побачиш, хто. Буркнула на його запитання, хто там, і відключилась. Поклавши слухавку, чоловік почав думати, хто ж то міг бути. Мама без попередження ніколи не приїжджає. Вона б точно не ризикувала з'явитися так, щоб лишитись з невісткою наодинці. Може, шкільний товариш Петро із-за кордону повернувся та одразу в гості прибіг, не попередивши. Відмітивши про себе, що це найможливіший варіант, він дочекався закінчення робочого дня і поспішив додому.
Світлана в той день поверталась додому з роботи в піднесеному настрої. Добилась все-таки відпустки на літній місяць, що було у їх колективі великою рідкістю. Керівництво не вважало за прийнятне відпускати своїх підлеглих на відпочинок в теплий період року. То було його перевагою. А молодший медичний персонал, Світлана працювала медсестрою в лікарні, може й взимку непогано відпочити. Вона поспішала додому, щоб перевірити свій старий купальник, поки не забула. І вже мріяла, як вони з чоловіком проведуть кілька тижнів на березі моря. Куди їхати, оберуть вже разом. Замислившись, не одразу помітила дівчину, що стояла біля вікна на площадці між поверхами. Піднімаючись по східцям, вона придивилася до неї. Зовсім юна, мабуть, в минулому році лише школу закінчила. І з чемоданом. Мабуть, приїхала до когось. Дівчина повернулась на шум кроків по східцям, і Світлана отетеріла. Вона була вагітною. Термін ще невеликий, місяців 4, не більше. Але професійне медичне око жінки то одразу помітило. Господи, вона ж сама ще дитина. Куди їй народжувати? Подумала, проходячи повз. В свої 32 Світлана вже вважала себе дуже дорослою і ставилась до вчорашніх школярів, як до дітей. Зупинившись перед дверима і заглибившись в сумочку в пошуках ключів, Світлана не одразу зрозуміла, що хтось зупинився за її спиною. А обернувшись, побачила цю дівчину, що підійшла, тримаючи в руці чемодан. «Ви до кого?» – спитала. Складалося враження, що незнайомка чекала саме на неї. «А я до Женечки», – пролепетала та, дивлячись на жінку круглими нещасними очима. «До кого?» – перепитала. Вона одразу і не згадала, що ім'я ж чоловіка Євгеній. У них в сім'ї прийнято його скорочувати до Євгена. А от ця зайда назвала його Женічкою. «Ну, до Женічки. А ви ж його сестра, Світлана? Він розповідав мені про вас». Запосміхалась у відповідь дівчина. Після цих слів Світлана мало не знепритомніла. В голові спочатку промайнула здогадка, а потім сумнів. А раптом дівчина адресу переплутала. Буває ж таке. Навіть імена могли співпасти.
Вибачте, ви не помилились адресою? Почала уточнювати. Так, тут живе Євген, і я Світлана. Але ми подружжя, а не брат з сестрою. Очі дівчини, і так неймовірно круглі, стали ще більшими від здивування. Їх розмір, мабуть, занадто перевищив свої межі, бо одразу потекли сльози. Без попередження, самі по собі, наче існували своїм життям без господині. Бо вона не почала ні схлипувати, ні інтонації її голосу ніяк не змінилась. Просто стояла вражена почутим і дивилась мовчки на Світлану. Потім, трохи уговтавшись, полізла до сумочки, що висіла у неї на плечі. Витираючи невгамовні сльози то однією рукою, то іншою, вона нарешті знайшла там свій телефон. І, полиставши фотографії, тикнула на одне зображення. Світлана впізнала те фото кількарічної давності, де Євген стояв з нею в обнімку. Ось, це він, а це ви. Він казав, що ви його сестра. Він мені на цьому фото дуже сподобався, і я нишком перекинула його на свій телефон. Підсовуючи під самий ніс враженій Світлані телефон, бурмотіла дівчина. Що ж мені тепер робити? І вже почала схлипувати. Так, заходь, рішуче взявшись за ручку чемодана, відказала Світлана і мало не силоміць затягла дівчину з її речами до помешкання. Ще не вистачало, щоб сусідка стала свідком цієї розмови. Та до завтра по всьому місту рознесе плітки щодо походеньок Євгена. Вже в квартирі, напоївши перелякану дівчину ромашковим чаєм, вона дізналася всі подробиці. Настя, так звали гостю, живе в невеличкому селищі, в 30 кілометрах від міста. Євген там часто буває по роботі. От і познайомились випадково. Почали зустрічатись. Спочатку гуляли в парку, сиділи в кафе чи ходили до кінотеатру. Потім він запросив у свій готельний номер. Клявся в коханні, обіцяв одружитися, забрати до себе в столицю. Настя повірила, бо також закохалася в нього. Вони зустрічалися майже рік. А потім дівчина зрозуміла, що вагітна. З радістю повідомила коханому, сподіваючись, що той також зрадіє і нарешті поведе до РАЦСу. Але сталося інакше. Він зовсім зник з її життя, навіть заблокував її телефонний номер.
Настя образилась і не намагалась відшукати Євгена, хоча й мала його столичну адресу. Змусили батьки. Коли вагітність було вже не сховати і мати помітила живіт, батько, недовго думаючи, вказав доньці на двері. Їдь, шукай свого столичного принца і не позор нас з матір'ю перед людьми. От вона і приїхала. А виявляється, що її Женічка одружений. Що ж мені тепер робити? Заплакала навзрид Настя, нарешті зрозумівши, в яку халепу втрапила. Світлана ж злякалась. Після такого стресу можна й дитину втратити. Чекай ревіти, відказала дівчині. Давай дочекаємось винуватця спочатку та у вічі йому поглянемо, а потім вже будемо вирішувати, що робити. Зайшовши до квартири і зустрівшись поглядом з сердитими очима дружини, що вийшла назустріч йому в передпокій, Євген аж злякався трохи і навіть забув, що хотів побурчати за неї за програну гру. Ну що, Казанова, догрався? Наче мокрим рядном накрила його Світлана, спостерігаючи, як чоловік перевзувається в капці. Проходь, будемо розгрібати накоєне тобою.
Що ж я такого вже накоїв?
Зі здивуванням відказав Євген, заходячи до вітальні, де на дивані сиділа заплакана гостя.
Добрий день.
Чемно привітався. Світлана здивувалась. Невже він забув дівчину, з якою зустрічався рік, і яка завагітніла від нього? Настя підняла на нього заплакані очі, почала уважно придивлятись. Піднялася, підійшла ближче. Той спостерігав здивовано за дівчиною, нічого не говорячи і чекаючи, що буде далі. Ви дуже схожі, але ви не мій Женічка, раптом відказала дівчина і, заплакавши, ще дужче впала на диван. Світлана зрозуміла все миттєво. Знову він, вигукнула, взявшись в боки. Знову твій невгамовний братик. Дивись, що надумав. Твоїм іменем прикриватись, бабій нещасний. Брат-близнюк Євгена Олег був тією паршивою вівцею у сім'ї, що додав багато сивих волосин своїм батькам. Та й більш спокійний Євген ще змалечку часто змушений був віддуватися за капості неймовірно схожого на нього брата.
Заспокоївши Настю тим, що Олег не одружений, подружжя прийняло рішення запросити на вечерю його і батьків. Будуть вирішувати, що з ним робити. Це ж він назвався іменем брата, не просто так. Часто так робив, щоб не про всі капості доходило до батьків, з якими і досі жив. Світлана знала, що свекер вже не раз виганяв непутящого сина з дому. Тому той, замість того, щоб якось змінити своє життя, прикривався братом. Зібравшись на вечерю, гості до останнього не знали, який сюрприз на них чекає. Настя ховалася в спальні, очікуючи, коли Світлана погукає її.
Ну що ж, мої хороші,
звернувся Євген до батьків.
Знаю, що ви давно мрієте про онуків. Сподіваюся, що ви ще не махнули на нас рукою, зневірившись в наших можливостях.
Після цих слів свекруха аж засвітилася обличчям і подивилася на Світлану. Та заперечливо похитала головою і, вийшовши з кімнати, повернулась з Настею. «Олеже, ти впізнаєш цю дівчину?» – спитала у дівера, ошелешено втупившися в Настю. «Женечка», не дочекавшись відповіді, відказала Настя, благально дивлячись на чоловіка, що притих, з-під лоба позираючи в бік батька. «Так, мої хороші», – продовжувала Світлана, звертаючись до свекрів. «Наш розбитний Олег звабив оце дівча і покинув, коли дізнався, що вона вагітна. Більше того, він навіть їм ім'я своє справжнє не назвав. Вона приїхала Євгена шукати і мало тим нашу сім'ю не розбила. А виявилось, що то Олежка ваш, кіт шкодливий, постарався. Так що вирішуйте, що з цим всім робити. Бо рідні її з дому випровадили, батька дитини шукати. Звичайно ж, свекри забрали Настю до себе. Вони не допустять, щоб онук ріс невідомо де, і вони не приймали в тому участі. Олегові було вказано на двері. Пора б вже пташеняті вилетіти з батьківського гнізда. Четвертий десяток вже маляті пішов. Пора самому починати жити. Вони стали для дівчини другими батьками, настільки турботливо піклувалися про неї. А з часом і її батьки, засумувавши і пожалкувавши про різке рішення, приїхали знайомитись та перед донькою вибачатися.
Олег з Настею не одружився навіть після народження сина. Пропонував, але дівчина відмовила. Не такого батька вона бажає своєму маляті. А от від таких діда з бабусею, як його батьки, ні за що не відмовиться.